Московії показувати нас як е, якусь там. Е, ми вже були нацистами, тепер ми там е, чорті хто, геями.
Та, якісь там геями, та, чи, чи ще кимось. Та.
Я не розумію, як вони хочуть оцей нещодавна заява, що Шуляк там вносить якийсь законопроект щодо посилення відповідальності, щодо того, хто вважає гендерний. Уявіть собі, що таке гендерна ідентичність? Це соціальний конструкт. Я в п'ятдесят п'ять років буду завтра вважати себе шістнадцятирічною незайманою дівчинкою. Так? Е, яку буду відповідальність нести Т Ц К, якщо мене затримає і захоче це? Буде спроба зґвалтування дівчини. Ви що? Ну, мій соціальний конструкт, гендерна ідентичність, це все. Буде підпадати це все?
Дивіться, е, пане, пане Сергію, власне, власне, що це, ну, комічність цієї ситуації, е, вона, ну, її важко словами навіть виразити.
Під відповідальність. Ну поясніть мені, ну це абсурд.
Це, я ж говорю, таких прикладів, як ви щойно навели, можна навести мільйон і, і ще більше, розумієте? І от, власне, що, як на мене, от, чим дурніше якусь ідею нам закидають, тим от, от вони вважають себе, я, я не знаю, чи розумнішими за нас, чи, чи що, ну, я не можу це зрозуміти. Але дивіться, я впевнений в тому, що українське суспільство, воно не просто є мудре, це є суспільство дійсно з моральними цінностями, з, з чіткими установками і планами на майбутнє. Ми розуміємо, що нам треба для того, щоб вижити, для того, щоб укріпитися і розвиватися в подальшому. І всі ці лівацька ця ідеологія, вона тут не пройде, вона тут не закріпиться і вона не знайде свого відображення ні в українському законодавстві, ні в суспільних процесах і явищах.
Так, існує здоровий глузд.